Ой-ой-ой, місце пропровк, ми їдемо в дупу. Тут сакури. <gasps> Йо-моє.
Save point. А най, конечно.
Йо-моє.
Ми зараз по доміках будемо їхати.
Кхе-кхем.
О!
Я там мог залишитись.
Ревайвайся.
Ти, Міша, ти де?
<laughs> Я не знаю. Мене тут нема.
Міша, я тебе не бачу.
Чекай.
<laughs> Я якогось.
А ну-ка, respawn. Я не міг. Я не можу.
<laughs> Я якось тут міху підібрав. <laughs> Все, я міг.
Так я не можу туди. Ти що, сам будеш їхати?
<laughs> Доганяй мене, значить. Я якось тут міху підібрав, представляєш?
Ага. Копійку?
Міху.
Яку міху?
Ну, Міха.
<laughs>
Міхаїл.
Джекович.
Добре. А чо мене немає, я невидимкою став, <laughs> альо.
Ой.
Чекай.
Йой. Мене екстремал.
<laughs>
<laughs> Ти впав?
Я челіка.
Ту.
Почекай, в мене машина пропала.
Ну я до тебе тоді їду. Тепер я буду їхати.
Ти де, Міша, пропав? Так я можу пішки йти, алло. Так ти капець як далеко, Міша, давай.
А реально?
Буду тебе ждати на сакурі.
Дивись на локації, де я вже.
Я бачу, ти близенько. Я впаду і це.
Не треба падати.
<laughs>
Бо ти встанеш.
Зараз будь на низу. Я просто на горі остався.